дев'ятого грудня на проспект Миру прийшли друзі, однокласники і рідні Валерія Розбицького. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року на нерегульованому пішохідному переході біля зупинки громадського транспорту юнака збив автомобіль. Від отриманих травм сімнадцятирічний Валерій помер у лікарні четвертого грудня. Нікіта Герасимчук навчався у Житомирському ліцеї номер один разом із Валерієм Розбицьким.
Він мені запам'ятався найщасливішою, найпозитивнішою людиною, яка була в моєму житті. Всі найкращі емоції в мене з ним зв'язані. Завжди один позитив від нього.
Він завжди міг підтримати дуже теплим і таким, ну, е, гарним, ну, розумним, мудрим словом.
Не вкладається це просто в голові, що його немає поруч з нами. Ми всі чекаємо його повідомлення, всі чекаємо його дзвінка, що він скаже, що ми зараз підемо гуляти, і він з нами вийде, але е, ну, цього, на жаль, ніколи більше не станеться.
Бачите, навіть здоров'я втратив на сході. Через що? Через те, щоб в першу чергу хто був у безпеці? Моя родина тут. Але щоб військовий ще й у п'яному стані, тут темрява, нема світла ні тут, ні там, нерегульований перехід. Тут одна з найбільш така людяних частин. І прочитати просто список травм, які він отримав, там на дитині житлового місця не було.
шостого грудня Валерія Розбицького поховали на Корбутівському кладовищі. Любов Мішеньова, бабуся Валерія Розбицького, розповіла кореспондентам Суспільного, що її онук успішно навчався у ліцеї.
Це мій був один єдинственний внучок, а у мами був один єдинственний синочок. Це була наша світлинка, наше було будуще. Він англійську знав хорошо, німецьку, польську, математики. Ходив на веслування, бальні танці, айкідо. Він старався все хотів. Як нам це все пережити?
Олена Копійченко, мама Валерія Розбицького, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вперше прийшла на зустріч зі слідчим. Олена каже, що її визнали потерпілою.
Забрали моє життя, мене вбили. Він вийшов з тролейбуса на пішохідному переході. Переходили люди. Перша, друга полоса машини зупинилися. Третя полоса – це нелюдь в військовій формі. Летіло на шаленій швидкості, був п'яний за кермом, наніс травми моєму сину, які несумісні з життям. Та білявка, яка сиділа поряд з тим, що збив, біля реанімації, прийшла і пропонувала гроші. І вона також була в військовій формі. З одної сторони, у неї були гроші гривні, з другої сторони – долари.
Максим Маханов, начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Житомирського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області, розповів, що дев'ятого грудня підозрюваному у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Водій, рухаючись о шістнадцятій сорок п'ять, допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину в межах пішохідного переходу. Він здійснив на нього наїзд, Залишився на місці, хлопчика забрали до лікарні, де в подальшому на наступний ранок він помер. Водію повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України, порушення правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Андрій Копійченко, відчим Валерія Розбицького, говорить, що вимагатиме відповідного покарання винуватця Д Т П.
Єдиноборствами, він ходив, качався до щоб в, не знаю, травні. Я вважаю, що це мало. п'ять-десять років – це не той срок, не той термін. Вбита дитина, якій сімнадцять років.
дев'ятого грудня у Богунському районному суді Житомира Василю Онопрійчуку, підозрюваному у порушенні правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого, обирали запобіжний захід.
А хто вам дав транспортний засіб?
Волонтерська організація передала його мені, так як я вивіз е,
В який спосіб передали транспортний засіб?
е, віз, е,
Вам чи військовій частині?
мені, мені
Відколи ви цим транспортним засобом володієте?
п'ять місяців.
І п'ять місяців ви керуєте цим транспортним засобом без прав.
Та ні, я рідко ним користувався, квадроцикл, ну.
У розмові з рідними загиблого підозрюваний Василь Онопрійчук сказав, що він винний у скоєнні Д Т П.
Чим ви хочете виправдатися зараз? Що ви виправдовуєтесь?
Я не, я, я не виправдовуюсь. Я не виправдовуюсь, я знаю, що я винуватий. Я, я, вбийте мене.
Добре, а тепер скажіть, що мені далі робити? Ви мене вже вбили.
Застосувати до підозрюваного Онопрійчука Василя Володимировича двадцять восьмого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до п'ятого другого дві тисячі двадцять п'ятого року без застосування застави.
Олена Кучмій, Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.